Слава Україні! Так, і ось покажу ще один такий цікавий момент. Значить, кукурудза оброблена десуламом і мілафортом. Фаза тут, фаза тут. Ну, ось дивимося по цьому екземпляру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий. І це було зроблено днів три назад, тобто тоді був п'ятий. Трійчастий в кукурудзи вилазить десь раз в три дні. Так, і ось дивимося. Ось де крутнуло, ось де крутнуло, ось де крутнуло. Воно відійде, воно відійде, тут нема нічого такого. Ну як нема. Може, трошки десь щось і є, може, десь якось там на урожайності і позначиться. Ну, колись був досвід, сьомий чи вже восьмий навіть листок був, і вшурували, то та кукуруза викрутила її отак, прям до землі лежала. Отак. От що значить оці ці рістрегулюючі гербіциди. Їх треба раніше використовувати. Бо е, тут навіть не то, що фазу там прозівав чи ще що. Тут просто тупо поки сою досівав. Коротше, не тільки з соняшником вийшло, а по всіх площах така фігня. Ось де воно, де й більше ось крутнуло трошки. Навіть менше є, от дивлюся, ось де. Менше екземпляри цього крутнуло. Може, тут справа навіть не в фазі її розвитку, можливо, і у цьому. Та, в общем, хто знає. Може, не тільки в фазі, а і погодні умови такі, і ну, одне за одне і зачіпається, зачіпається, зачіпається. Бо ось так рядочки, ну, вдаль дивишся, наче нічого, а от зблизька дивишся, там крутнуло, там крутнуло. До речі, по кукурудзі ще помітив, яка в цьому році є проблема. Ґрунтові шкідники е, дуже так погризли насіння. І дротяник, і там, і личинка ж цього хруща, здається, там, ну, борився. Там одна ділянка, там, де соя минулий рік по цілині була, там посіяв кукурудзу, то там взагалі капець. Вигризли, виїли, я не знаю. Це, ну, там воно то, щоб конкретно по кількості по самій, випало не дуже багато. А от по, по підгрижених там, блін, відсотків тридцять-сорок. Не знаю, що вона буде, та кукуруза покаже. Ну, вже вирішив, в принципі, рядочки є, видно, стріляються. Тобто, якщо рядочки є, то це значить, що, що все нормально. Це одна із самих слабих ділянок по кукурудзі. Це тут, де пшениця була, ось тут відкритий простір цей же. Дали їй жару холода. І оце ось схоже на те, що щось під'їло. А може і не під'їло. А ну.
Так, та ні, судячи по цьому, бо воно зазвичай це як рвеш, і воно рветься в місці під'їдання. Це просто воно тут слаба земля і, відповідно, без добрив, без нічого, то й кукуруза така. Оце таке. Так, значить, три дні тому це значить провів обробку Мілафорт і Десулам. Що тут пшеничка наша? Так, поки що дуже якихось візуальних ефектів я на ній не бачу, щоб її там. Ну, хоча ось листочок лізе, то якийсь верхній жовтий. Не знаю, це впорається з таким Мілафорта. Я, мабуть, один і один тут десь дав. Може, треба було максимально давати один двадцять п'ять нікосульфурона цього. Ось глянемо, подивимося. Приїду ще через днів скількись. Бо по злаках, по бур'янах дивився ось мишій, то ну, на мишії щось наче й видно, а може й не видно, не зрозуміло. Подивимося ось, кажу, приїду. Ну, пшениця на вигляд, як вегетувала, наче так і вегетує. <laughs> Наче я їй нічого й не робив. Так, ну, в общем, то таке глянемо. Все, дякую за увагу, всім пока.